Величезний кукурудзяний лабіринт відкрили у столиці. Створили його за європейською технологією. В Україні таких більше немає. Вихід із лабіринту шукала і наша Наталя Малярчук.
Це перший в Україні кукурудзяний лабіринт таких масштабів. Його сіяли ще з весни. І для того, щоб з висоти лабіринт нагадував тризуб, задіяли європейських фахівців. чотириста квадратів справжньої пригоди, спортивне орієнтування та мапа у підказку. Євген прийшов у лабіринт з родиною, каже, діти дуже просили. Планують вивчити лабіринт вздовж та поперек.
В лабіринті з кукурудзи вони ще не були, тому їм цікаво.
Андрій та Наталя далеко в лабіринт не ходили, кажуть, мапа не знадобилася. А от кросворд на звороті став у нагоді.
Поки що непогано, але з коляскою <laughs> важко.
Заблукати у цьому лабіринті не вийде. На перехрестях стоять вказівники. І відвідувачів багато. Підкажуть, де вихід.
Подобається, вже чотири чотири знайшли.
Після кукурудзяної прогулянки можна розслабитись у гамаку та на сіні. Роман та Катерина кажуть, так вчать діточок любити землю.
Щоб запам'ятали, щоб бачили, чим наша Україна живе.
Блукати лабіринтом можна з десятої ранку до дев'ятої вечора. Розвага буде працювати аж до другого жовтня. Наталя Малярчук, Костянтин Сарінок, События, канал Україна.